Надія Бабич, начальниця відділу розвитку мобільного зв'язку Мінцифри, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю.
Так, ну, з тої постанови, про яку ми згадували вище, це шестисота постанова, йдеться про вузлові майданчики мобільного зв'язку. Тобто ось ці майданчики, вони включені до переліку об'єктів, які не будуть відмикати. На практиці для глядача, для нас з вами, зрештою, так само, що це означатиме?
Так, це дійсно варто пояснити, тому що іноді плутають майданчики з базовими станціями. Ось вузлові майданчики – це ключові об'єкти телеком-інфраструктури, які забезпечують роботу тисячі базових станцій. Тобто це десятки великих об'єктів, які забезпечують роботу тисячі базових станцій. І також треба зазначити, що це не звільняє операторів від обов'язку закуповувати генератори та акумулятори для базових станцій.
А як це має працювати в контексті споживача, пробачте, ну от я як маю це відчути? Чи для мене жодних змін не буде, як для людини, яка живе з постійними перебоями зв'язку?
Ні, зрозуміло, що буде відчутно, тому що якщо ці майданчики, вони не будуть працювати, то, простими словами, не буде мобільного зв'язку в цілих областях та регіонах. Раніше ці майданчики вони забезпечувалися за рахунок генераторів. По-перше, зараз оператори ці генератори зможуть використовувати для базових станцій, і знову-таки генератори треба обслуговувати, заправляти, десь могли бути збої. Зараз їх не буде, тому що такі майданчики будуть працювати постійно.
Те, що зараз таке рішення було прийнято, а не раніше, так, це завдяки чому? Чи йдеться про те, що, ну, скажімо, ми маємо більше генерації струму, аніж це було одразу після обстрілів, і тому е, на такі майданчики не забракне електроенергії елементарно, та? Чи, можливо, причина інша, тому що, ну, ми розуміємо, ця потреба, вона не перший день є, там понад два роки ми з цим живемо, та? От зараз, але от зараз це рішення прийнято.
Раніше ці майданчики вони були в цій постанові і були в цьому переліку об'єктів, які не відключали під час аварійних та стаціонарних відключень світла. Але в липні цей перелік був пере-, переглянутий, зважаючи на той момент стан енергетичної інфраструктури. Але зрозуміло, що обстріли тривають, обставини змінилися, і ми зрозуміли, що потрібно повернути ці вузлові майданчики до цього переліку.
Ви знаєте, насправді, якщо ви маєте інформацію про те, як відновлюються мобільні оператори, напередодні мала бесіду з представником одного з найбільших операторів мобільного зв'язку в Україні, то казали, що в принципі то всюди, де не ведуться активні бойові дії, вишки повстановлювали і має би працювати все як годиться. Але завжди є нюанси.
Чи відслідковує далі Мінцифри, а як же ж воно буде працювати? Не просто розпорядження, а як буде з забезпеченням зв'язком? Чи е, ви працюєте активно чи реактивно? Ну, тобто для того, щоб ви виїхали і перевірили, що в конкретному населеному пункті є проблема, я маю вам поскаржитись от зараз в прямому ефірі, ну або не в прямому ефірі написати вам. Чи ви самі сумлінно будете їздити або з'ясовувати якимось інакшим чином, як воно працює?
Дійсно логічно, що наша задача не просто встановити якісь вимоги, правила до операторів, і зрозуміло, що вони повинні перевірятися. Цим займається національний регулятор у сфері електронних комунікацій, тобто це національна служба, і саме вони зобов'язані і мають повноваження перевіряти операторів. На даний момент вони лише розпочали перевірки виконання вимог. Точніше, операторів не стільки є зобов'язання виконувати розпорядження ен це у, а мається на увазі, що ця національна служба, вона перевіряє якість надання послуг користувачам, і це в тому числі включає ці вимоги сталості. Але на даний момент лише почалися перевірки, і щодо їх результатів ми будемо знати згодом.
Окей, а які покарання? І, ну, власне, є, чи буде передбачено покарання? Чи, в принципі, покарань за це немає? І ви кажете, друже, друга компанія, яка надає послуги, друже, а можеш надати послугу? Він каже, та ні, не можу, війна ж. Ну, і всі такі, ну окей, <laughs> як це працює?
Національне все передбачено, все нормально в цьому плані. Національний регулятор проводить перевірку три етапи. І якщо на третьому етапі не були усунені порушення, то вони накладають штраф. Це нуль цілих одна десята або від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих три десятих від доходу оператора за рік, за поточно, за минулий рік.
А зобов'язання, щоб таки був зв'язок, є теж, чи тільки штраф?
Ну, зрозуміло, що перевірка, в тому числі стосовно якості зв'язку, якщо вона не дотримується, то є підставою для проведення перевірки. Але зрозуміло, що буде надаватися можливість оператору усунути певні, наприклад, території, ну, поліпшити якість зв'язку, тобто не відразу накладається штраф.
Ага, угу.
Зрозуміло, в нас немає мети просто карати операторів. Головне, щоб користувачі мали гарний зв'язок. Тому дійсно надається можливість спочатку усунути порушення. Якщо вже ні, тоді буде накладатися штраф.
Пробачте, і ще пів питання. Ми зараз говоримо тільки про операторів мобільного зв'язку, чи інтернет-провайдерів це стосується так само?
Інтернет-провайдерів це стосується так само, тому що вимоги сталості, вони стосуються як і операторів мобільного зв'язку, так і операторів фіксованого зв'язку.
Ну так, побачимо, якою буде ця сталість. Дійсно, <laughs> ви слушно сказали, певно, про те, що ключовою тут мотивацією є надання послуги, а не там намагання когось покарати, притягнути до відповідальності. Головне, щоб воно функціонувало. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаємо, Надія Бабич, начальниця, очільниця відділу розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифризації України, щойно з нами на зв'язку.